Родичка, то рідна сестра, що зараз тут.
Це вже Весела донизу, так?
Це вже на низ Весела, а це во Петрушевича зробили. Попри парк Петрушевича. Це вже на низ йде, то йде Весела. Тут де театр, де церква, був кінотеатр. Кінотеатр тут був. Там церква Зарваницької Божої Матері.
А перед війною що було в тому кінотеатрі повоєнному? Також кіно крутили?
Після війни його побудували після війни.
Ага.
І після війни то москалі побудували. І воно якісь сутерени таке було, гарний кінотеатр був. Тут жили бригерки такі.
Бригерки?
Бригерки такі.
А чим займалися? Весела 2.
Вона шила, кравчиня була, але менше такі продали, шила. Тут, а це є будинок.
Сьомий.
А це був теж каменичка була, а то вже якийсь вже після того побудував спиртзаводу бухгалтер собі. Так. Тут була камениця, тут була камениця така, я не знаю, люди жили, бачите, розвалили, знесли. І вже хтось купив ту ділянку давно, бачите, вона куплена. І навіть той сусід заліз сюди, що ділянка куплена.
А ті будинки, пані Надія, старенькі, от той дуже виразний.
Оці ось старенькі, то жидівські такі, тут жиди жили.
Отут жиди жили?
Отут і тут такі, ви не бачите такої.
Ви не пам'ятаєте прізвище імен? Цікаво.
Тут жиди жили.
Мені завжди увагу зверталося, що такий цікавий зверху на даху.
Дуже певно.
Восьмий і збоку, певно, 10-й.
Оце жила, Отут во жила Чубата Тецька, теж родичка.
12. 11-й.
Ага, Тецька. Вона кравчиня була. Тут жили Чубати.
12-й.
Іваньо Чубатий, то був вчитель, гімназіальний вчитель. 12-й і той, два будинки. 12.
І стара табличка польською висіла, правда?
Так, так, так.
Така оригінальна.
Весела, весела. А це во де місце цього будинку, то був мого діда брат, Семко Чубатий, він тут во жив. Хата була при дорозі. Бо це, але в разі того розбила. А це була польська камениця.
А то може якесь войско чи щось, бо таке поверхове, як гуртожиток, вважайте.
Де? Ні, ні, то була польська камениця.
Так. Велика така дуже.
Камениця, вони втікли, поїхали на Сибір. І вони втікли і лишили. А лишили в них, наймит був такий Задирайко. Прошу. Задирайко був. Я тепер через такий був. Оце моє подвір'я, тут мені